Вони під щоденними обстрілами. В їхній сільській амбулаторії досі лежать тіла окупантів. Росіяни, відколи українське військо погнало їх із Куп'янського району, щодня гатять по звільнених селах. У Петропавлівці днями поранень зазнали двоє дітей – трьох і шести років, а також їхня двадцятип'ятирічна мати. Та швидкі в такі населені пункти заїхати не можуть через зруйновані мости та щільні обстріли. Як же виживають люди? Репортаж Марії Малевської.
Мала плаче: бабушка, я не хочу вмирати. Та Світочка, та ти не вмреш. Ти ж будеш жива. Ой, розкажіть мені казку лі що-небудь, бо я, каже, дуже боюся.
Пані Віра – прабабуся постраждалих дітей. Усі разом – трирічний Рома, шестирічна Світланка та їхня двадцятип'ятирічна мати Катерина були ось тут, у літній кухні, бо до погребу, де ховаються, два кроки.
І як посипало стекло, Катя кричить: бабушка, тікай. А вона, ну, а вона швидко за дітей, оту за шкірки і в погріб їх. Я в погріб, і вона за мною в погріб. І все. Ну я вспіла вскочити на третю ступеньку, а вона вже не вспіла. Вона тільки отута, і вже зразу в неї кров потекла, зразу той. Ну, дітей я от уже ту Світу забрала, занесла туди, а вона вже Рому другою цією вона як держала, і Рому тоді вже туди занесла.
Дідусь дітей разом із їхнім батьком у момент обстрілу саме ремонтували другу хату. Обстрілами побили обидві, ледь встигають накривати дахи.
Оце ось вона туди влетіла десь там. Ну і взірвалося, що ж пішло все волною.
У котрій це було?
Це було в половину третього після обіду.
Через город миттю прибіг сюди, все розтрощене й тиша, аж серце, каже, стало. Коли з погребу обізвалися, побачив, у доньки Катерини стирчить скалок з руки, у її трирічного Роми скривавлена потилиця, у шестирічної Світланки скалок у животі.
Ну, війшов в живіт і пішов трошки далі, я так поняв, робили операцію ночі.
До лікарні всіх трьох поранених відвозили парамедики, каже голова військової адміністрації. Становище у селі називає критичним.
Дуже важко. Лікарня не працює в місті Куп'янську, е, аптеки також не працюють. М, І м, ситуація, звичайно, дуже нап- напружена.
Тобто родину вивозили волонтери, швидка сюди не може заїхати?
Ні, ні.
До Великої війни у Петропавлівці жило зо три тисячі люду. Нині лишилося не більше восьми сотень, які живуть під щоденним вогнем. Щойно відремонтують потрощене, прилітає знову.
Оце четвертий прильот. Ось один, ось перший, другий у хату.
А третій за гаражом там.
І оце четвертий.
А це вже сюди четвертий.
Ось це також наслідки вчорашнього прильоту. Будинок тліє вже другий день. Господарів на подвір'ї не видно, але судячи з того, скільки тут худоби, ось качки, навпроти свиня сама самісінька, ось там ще качки і ще три свині, кури. Ще донедавна в цьому будинку жили люди. Коли в селі розбиває якийсь будинок, де вже ніхто не живе, люди знімають шифер на вцілілі хати. За підрахунками голови, зруйновано вщент більше половини будинків і вся інфраструктура. Ось це сільська амбулаторія. Перед нею на траві купа російських одностроїв. Сама будівля сильно побита. Тут приймали лікарі різних профілів, був навіть невеличкий стаціонар. Тут тепер немає цілих стін. Ось так, наприклад, нині виглядає кабінет педіатра. Дитячі ваги, медичні картки малюків. Ось Вероніка, вона народилася вже під час окупації у травні. Навпроти кабінету педіатра знаходимо тіла двох окупантів. Червоний скотч на нозі, іконка на грудях. Тіла, наймовірніше, заміновані. Вони лежать тут ще від вересня, коли росіян погнали з Петропавлівки. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.